Скандал за скандалом у Підгайцівській сільраді. Поки голову громади Юрія Семенюка підозрюють у незаконному збагаченні і розслідують щодо нього кримінальну справу, іншу посадовицю сільради вже судять. Мова про освітянку Підгайцівської громади Жанну Скороход. Слідчі кажуть, що криміналом запахло в історії з будівництвом укриття на території Піддубцівського ліцею. Спочатку посадовицю звинувачували у привласненні і розтраті майна, але тепер прокурори, так би мовити, переграли цю справу зовсім по-іншому. Як саме бачили наші журналісти.
Вона не хоче, щоб у суді показували її обличчя. Хоча жінка-посадовиця і свого часу очолювала відділ освіти, культури, молоді та спорту Підгайцівської сільради. Досі прокурори звинувачували її у привласненні бюджетних коштів. Слідчі встановили, що у березні дві тисячі двадцять третього року сільрада уклала договір з приватним підприємством виготовити проєктну документацію на будівництво укриття в Піддубцівському ліцеї. У прокуратурі тоді казали, що посадовиця вже через кілька днів підписала акт виконаних робіт, хоча на ділі вони повністю зроблені не були, а на рахунок підприємства переказали бюджетні гроші. Тепер же, як чуємо, прокурори змінюють свою думку. Мовляв, то не розтрата чи привласнення. Буцімто посадовиця просто не мала знань усе перевірити.
Обвинувачення Скороход показало, що робота з виготовлення проектної документації було розпочато ще на початку дві тисячі двадцять третього року. Договір було укладено в березні після появи фінансування. На виконання умов договору проектної документації їй передавалась, після чого підписала акт виконаних робіт. Водночас остання у зв'язку з відсутністю необхідних знань належним чином не перевірила проектну документацію на відповідність умовам договору та вимогам чинного законодавства. Встановивши, що документація не відповідає встановленим вимогам, на адресу ТОВ «Архівіжн» було надіслано акт претензії щодо належного виконання зобов'язань.
Згодом гроші у Підгайцівську громаду повернули. Прокурор зауважує, що умислу на вчинення службового підроблення і розтрати бюджетних коштів посадовиця не мала. То, мовляв, всього лиш така недбалість.
З урахуванням досліджених та встановлених у судовому засіданні доказів, діяння Скороход умисел на вчинення кримінальних правопорушень свого підтвердження не знайшов. Вважаю за необхідне змінити обвинувачення відносно Скороход. Скороход Жанна Каленіківна, будучи начальником відділу освіти, культури, молоді та спорту Підгайцівської сільської ради, неналежно виконуючи свої службові обов'язки через несумлінне ставлення до них, вчинила службову недбалість, яка спричинила місцевому бюджету істотну шкоду, а саме збитків на суму двісті вісімдесят сім тисяч чотириста дев'яносто вісім гривень. Обставини, які пом'якшують покарання Скороход, є відшкодування завданих збитків. Обставини, які обтяжують покарання Скороход, не встановлено.
Цю історію посадовиця коментувати не хоче.
Без коментарів. Без коментарів.
Між тим, якщо раніше їй загрожувало від п'яти до восьми років ув'язнення, то після зміни обвинувачення санкція статті передбачає куди м'якше покарання – обмеження волі, виправні роботи або ж навіть просто штраф. А винна жінка чи ні, то вже суд вирішить. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.